Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 15 травня, почав обрізати і формувати персики та нектарини. І між деревами впереміжку в мене посаджені і персики, і диплоїдні сливи, то й разом буду і диплоїдні сливи. Тому вирішив ще зняти відео, показати вам, що я буду робити з диплоїдними сливами. Плодів дуже мало і померзли листочки. Так от зараз з північної сторони, як був мороз, от. Отак виглядають примерзші листочки. А зараз ще покажу на груші, бо в мене тут ще от північна сторона, і от дуже гарно видно на грушах. От це померзли, попідмерзали листочки, бачите. З північної сторони, як дув вітер, а от і гарно видно, дивіться. Всі померзші. З південної такого немає. Так, де продувало, тільки от з північної, то є. А більше не видно. Так, по темі просто показав, що був мороз. Я формую всі дерева на третю або на другу зовнішню бруньку. Кому цікаво, можете подивитись мої попередні відео. Оце в мене третя зовнішня брунька була, тепер гілка. Цих, що за нею дві, раз, два, сильно вертикально ростуть догори. Так відійду, щоб ви бачили. Цих дві ростуть вверх. Третя похила. Я обрізаю, переводжу на цю похилу гілку. Таким чином. Формую всі дерева я так в своєму садочку. Може, хтось каже, що неправильно. Сам я дійшов до цього. Ніяких в літературі ніде я не зустрічав таких методів. Бо я почав розповідати минулий рік, що це мій метод. Але кажуть, що хтось практикує такий ще метод. Ніде не зустрічав я. Всі остальні, які ростуть такі догори, я їх всі виломую. Кожен рік в цю пору. Вони довжиною на даний час по 15-20 см гарно виломлюються. І в таких місцях. От є гілочка слабенька. Ці потужні я виломую, я не залишаю. Все нормально, я роками так роблю. Отакі, от дивіться, нема приросту.
Я їх не зачіпаю, нічого не роблю, хай ростуть. А на гілках, де є такі прирости, виломлюю. Залишаю таку гілочку без сильних ростових приростів. Сильний приріст в мене тільки в кінці. От, тоді я його буду прикорочувати. Коли гілка відплодоносить, я буду її на заміщення. От дивіться, догори я виломую. Тут два, також один виломую, один залишаю. І так по всіх диплоїдних сливах. Я кожен рік так роблю. Кожен рік з урожаєм. Може, хто каже, що неправильно, але кажу, я так роблю завжди. Дуже сильний приріст дає це комета. На даний час отакі сливки за розміром. Але дуже сильні прирости. Дивіться, хочу показати. До 30 см, де був зроблений зріз. Я так само вам показую. Можна стримати тільки на третю зовнішню бруньку, тоді це буде гілка крайня. А ці, що сильно догори ростуть, видаляю. Тільки так можу стримати. А ці, які ростуть от сильні. Навіщо його держати? 35 см гілка. І ці всі, всі, всі видаляю, бо цей сорт надзвичайно має сильні прирости. Може, в кого є, то той знає. Якщо не прикорочувати, по перші роки я не знав, хотів, щоб гарне було деревце, залишав довгі гілки, то за рік може дати до 3 метрів, то точно може дати приріст. А якщо прирізати, от гілка, дивіться, це ж сформована гілка. Я просто, де були зрізи, дуже сильно пускаю такі прирости. Їх потрібно, я виломую. Виломав, все. От дивіться, все в мене закладається плодами і все. От такі гілки, що я були не ростові минулого року, вони не ростові і цього, але з плодами. Так само і та, і та. А прикорочую от тільки сам край. Залишаю дві крайніх і переводю. Остальні виломую. І так кожну гілку. В цьому році мало слив. Є в мене ранній сорт сливи. Це формоза я показую. Гарно розвивається, все, ну бляха-муха. Ні одної її немає ягодки. Обходив, подивився. А обробляти все рівно прийдеться, бо будуть хвороби і будуть шкідники.
От я покажу молоде деревце, це четвертий рік, як я нащепив, розвиваю, роблю короткі зрізи від стовбура, бо спочатку я ставив шпажки, зубочистки, нагинав гілками і тоді буду тільки прикорочувати, щоб були недовгі гілки. Таким чином формую і виводю крону вверх до 3,5 метрів. От там, дивіться, як гарно видно. Не хочу брати драбину на гілці. Дві вертикальні догори ростуть, я їх зріжу і буде одна горизонтальна. І гілка буде розвиватися далі. Саме головне сформувати крону, а тоді обрізати легше. Це Анжеліно, і тут я не бачу теж ні одного плодика. Листочки не хворіють, гарно розвиваються, ну і плодів нема. Ранні сорти, що рано, рано почали квітувати, то хоч на деяких є оце ультраранній сорт диплоїдної сливи. Є деякі плоди. А так, на пізніх немає геть. А, є щось там вон такі малесечки, поодинокі. Є ось до щось. Кому цікава інформація, можете передивитися в інтернеті, на моєму каналі. Я розповідаю, як формую, як обрізаю дерева у своєму садочкові. Думаю, ця інформація буде вам корисною. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.